Друзі, привіт! Сьогодні Шкода завітала. Ну, типа стандарт, але тут вже такий цікавий Sound System система. Оці боковухи оригінальні, е, вже шкіру затягнуті. Також салон у нас комбінований, шкіра тряпочка. Ну, така цікава машинка. Як на Шкоду. Бо Шкоді більшості шкода матері... ну, на матеріали бабки виділяти, тому вони такі більш. А тут вже п'ята затерла, бачите, яку штуку приліпили. Угу. В общем, двісті тридцять тисяч пробіг, кермо затерте, але відказується малювати, реставрувати. Будемо її просто прибирати, під капотку робити, щоб вона більш людська була. Власник виїхав за кордон, зрозуміло чому. І попросив товариша це все тут організувати, продати. Таку машинку. Ну, бачите, що є якісь начоси, тут все видно, що це все чесали колись якимись щотками, оце все. Оце щотки роблять, якщо от, типу, любити машину і дуже гарно прибирати постійно і щотками вичісувати кожну пилинку, ворсинку, отаке от робиться, така волосата баба. Так, тут що таке? Тут нема начосів. Машинка така ніби збережена, скажу вам. Тут не поломане, по кришці теж нема таких страшних затирів, як на якійсь е, рабській тачці. Так, тут, е, тут є якесь пятно. Купу банок. І так, коротше, оці девайси не люблю за те, що возиться оце все, всякі тормозні жидкості, масла на всякі випадки життя. Ну і тут так, типу, більш-менш. No bad. І по прийомах вона чистенька, гарненька. Так, жива тачка. Ну так от, навіть декілька секунд біля неї привести можна. І можна приділити, що машина більш-менш жива. Гумки не потерті, трошки є отакі от, але не подерті. Так, шкіра вмиється буде нормально, підтягнеться трошки, буде бомбезно. Так. Ну, no bad, no bad. Кажу, то що ковролін такий затертий, бо, каже, хтось його дуже сильно відчісував. Дуже сильно відчісував. Ну, це щітка. І це, як то кажуть, занадто велике бажання самому це все відчистити. Не знаю, чи як до кінця. Окей, Д С Г. Давайте приступимо, по-моєму. Це має бути гарне мати сіреньке, а не чорне. І під капотку приберемо. Тут теж от назбиралося бруду. О, це все. Щось замало сказав, але вже тут кофти нема, це попробую вимити. Окей, друзі, помиється. Зрубши та й помиється.
Ну що, друзі, шкода відпарилась, зацініть, яка це красота. Все гарне матове. Ну, крім керма, він зализався, плотненько вже так заполірувався, заблистів, але все остальному дуже непогано. Ну, там теж поналітало. І, коротше, пару, якщо сильно там давити довше, то можна поламати іменно ці. Вона розігрівається і вони злітають, тому і пензликом там ковиряти важко, бо воно таке дуже хлюпненьке. В общем, це при фонарику. Без фонарика там нічого не видно, бо там темно, як в дупі. В общем, зацініть, друзі, як тут помились, який гарний колір став, як воно тепер гармонічно в тій машині все. Ну, типу, по-багатому я рахую. Так, е- начосані оці штуки, і зразу стало дуже важко добиватися результату, вичісувати іменно оті всі какульки. Треба їх отако пальцями вибирати. Так, тут по натиранню натерлася ця штука, бо вона під пилюкою, понятно, понасивіла. Ну, педальки і ці. Все остальне це в плівочці. Це плівочка так собі, досить непогано хтось приліпив гарно матову плівочку, і воно я аж в кінці поняв, що плівочка. Ну, отак правильно зробити собі. Краще, ніж прозорою. Так, по прийомочках трошки промилося. Без ніякої консервації. Все просто чисто. Чисто, гарно. Запах приємний. Не скажеш, там шкірою пахне або щось таке. Вон конденсат ще трошки, бачите, як є. Ну, зараз похолодало, і воно десь тут притуляється і тут ловить конденсат. Тому таку машину обов'язково, попри те, що вона всюди, типу, тут глухо, все, типу, цей, її не можна закривати і лишати там, ну, типу, стояти. Її обов'язково треба поюзати два дня, трошки печку включати, на вечір забирати коврики, щоб теж якась там волога, якийсь конденсат по металу внизу є, що він мав можливість вийти наверх. А то ставлять резинові коврики, і воно там все консервується. Що, друзі, як бачите, пахнючку, пахнючку я її не зняв, вона тому і має запах. Не знімав, бо є люди, які починають казати: ой, та то моя любима пахнючка. Коротше, ну, з клієнтами дуже важко, багато людей, багато думок, багато всього. Коротше, привезли з пахнючкою, віддаю зараз пахнючку. А там собі як хочуть. Гарна чиста машина і гарний, гарну емоцію дає. Це круто, друзі. Хто ще не робив собі таку штуку, зробіть. Дуже прикольна емоція. І підкапотка, друзі. Ну, тако, чесно, трошки натиралась, бо вона така дуже була просохша. Ці мотори, які вже мають триста тисяч, і вони ціле життя під тою пилюкою, вони оці всі патрубочки, вони все дуже сиве. Тому трошки, як то кажуть, натерлося. Але оце все гарно відмилося. Все красиво. Тепер отак відкритий капот, можна похвалитися, як в тебе чисто і красиво.